Весела математика. Посуд на кухні. Вітаю вас, мої маленькі дослідники в місті веселої математики. Сьогодні ми знову завітаємо на смачну кухню Добрика і Веселинки. Раз, зупинися. Два, не журися. Три, будь веселим завжди. Раз, привітайся. Два, усміхнися. Три, гарний настрій створи. Ось ми і на смачній кухні Добрика і Веселинки. А що ж таке кухня? Кухня – це одне з найважливіших місць в домі, де готують сніданки, обіди і вечері. А що потрібно для приготування смачних страв? Звичайно, продукти та кухонне приладдя. Погляньте, на поличках смачної кухні Добрика і Веселинки заховалися предмети. Щоб дізнатися, що там, відгадайте загадки. Буває глибока, а буває мілка, в ній юшка смачна і каша густа. Це тарілка. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Це кастрюля. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Так, це предмети кухонного посуду, які допомагають готувати різні страви. Але є ще інші помічники, і це кухонне приладдя. Чи знаєте ви, що в чому готують? Що ми варимо в кастрюлі? Борщ, суп, компот. Що ми смажимо на сковорідці? Яєчню, котлети, млинці. Що ми печемо в духовці? Пироги, піцу, печиво. Так, звичайно, кожен предмет має своє призначення. Ось і наші друзі вирішили трішки розважитися. Веселинка загадує загадки, а Добрик показує відгадки рухами. Хочете до них приєднатися? Тоді слухайте уважно. Він дірявий, а не злий. Воду з макаронів злий. Це друшлак, правильно. А тепер давайте покажемо, як ми ним трусимо, щоб уся водичка стекла з макаронів. Ось так, ось так, молодці, чудово виходить. Наступна загадка. Я холодний, наче лід, збережу твій обід. І це холодильник. Так, покажіть, як ви тремтітиме від холоду.
І ще одна загадка. Він пузатий, має носик, пити чай нас щиро просить. Це чайник, звичайно. Поставте одну руку на пояс, а другу зігніть у лікті, як носик чайника, і надувайте щічки, ніби чайник закипає. Я гадаю, що у вас все чудово вийшло. Супер! Ой, подивіться, на плиті стоять кастрюлі. Велика – більша, середня – менша і маленька – найменша. У великій більшій кастрюлі мама варить борщ для всієї родини, а у маленькій, найменшій – соус. А ось середню, меншу кастрюльку, мама підготувала для каші. Скільки всього кастрюль? Всього три кастрюлі. А ще мама попросила Добрика і Веселинку підготувати крупи для каші стільки, скільки пальців на руці, і дала ложку, бо вона знала, що стільки ложок крупи буде достатньо для приготування смачної каші в меншій кастрюльці. І наші друзі задумалися, як це? Давайте їм допоможемо про це дізнатися. У нас є мисочка з гречкою і ложка. Скільки пальців на руці? П'ять, правильно. А ложка – це умовна мірка. Тож нам потрібно відміряти п'ять ложок крупи. Стільки, скільки пальців на руці. Один, два, три, чотири, п'ять. А давайте поміркуємо, якою ложкою швидше наповнити миску крупою – великою чи маленькою? Подивіться, ми насипали п'ять мірок великою ложкою і п'ять мірок маленькою. Кількість мірок однакова – п'ять. Але чи однакові кубки крупи? Ні, від великої ложки купка крупи більша. Тож кількість крупи залежить від розміру ложки, тому мама не дарма дала нашим друзям для вимірювання велику ложку, щоб готової каші вистачило на всіх. Нарешті обід готовий. Час накривати на стіл. Наші друзі поставили на стіл стільки тарілок, скільки членів родини. Скільки всього тарілок поставили?
Чотири. А ложок розклали стільки, скільки тарілок. Скільки ложок? Теж чотири. Чи на всіх вистачить посуду, щоб розділити обід? Так, звичайно. Мамі, татові, Добрику і Веселинці. Чудово! Побажаємо їм смачного, а наша подорож на кухню завершується. Ви справжні помічники та розумні дослідники, і я гадаю, ви навчилися користуватися умовною міркою. А також пам'ятайте найголовніше правило – досліджувати продукти та користуватися приладдям на справжній кухні можна тільки разом із дорослими. До нових зустрічей у місті веселої математики!